Счетчики.
Так, пожалуйста, посчитайте еще раз. Кто за то, чтобы включить в порядок денний выбор секретаря городского совета?
Працює 34 депутати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
А можна прокоментувати? Подождите, не, можна прокоментувати, Игорь Викторович.
Да.
Обратно мы сталкиваемся с той же коллизией. Я вам просто зачитаю. Я знаю, что Виктор Андреевич там стоит, сейчас бумажки перебирает. Значит, смотрите, я вам зачитаю, чтобы вы потом не выглядели, ну, как на прошлой сессии. Є закон про місцеве самоврядування в Україні. В законі є перша стаття «Основні терміни, використані в цьому законі», де написано, що загальний склад ради – це кількісний склад депутатів ради. Ну, то есть, понимаем, депутати, да? І друге, стаття 46, сесія ради. Сесія ради є повноважною, якщо від пленарного засідання бере участь більше половини депутатів від загального складу. Тобто, як ми знаємо, мер ніколи не вчитується до кворума, значить, він і не може вчитувати до загального складу ради. Следующее. Ну, есть также стаття 59 пункт 2, що до рішень ради включається і міський голова, до рішень ради. А если мы посмотрим в законе, що таке порядок денний? Тут там чітко написано, це список запланованих подій на нарадах. І він узгоджується, а не приймається по ньому рішення. Поэтому він не является проектом рішення. Поэтому я вам уже не знаю, какие доводы еще доводить. Если общественность это уже понимает, все понимают, я вам четко сейчас это обосновал, то извините тогда. Ну.
Да.
Виктор Андреевич ну, сказал очень хорошие слова на предмет того, что давайте працювати на благо громады. То есть у нас есть вопросы, которые ждут для решения громады. Сейчас у нас есть по данному вопросу два разных мнения. Выяснять, какие же из этих мнений правильные или неправильные, ну, наверное, мы не будем в этой зале. В таком случае, ну, я тоже просил бы міського голову не приймати участь в голосовании для того, чтобы не ставить этим вопросом в заложники все остальные вопросы.
Не принимать голосование, может быть, это и на сессию не
А можна
При формировании повестки денной.
являться.
Да, а все остальное, пожалуйста, голосуйте, это ваше право.
Ігор Вікторович, я б хотіла, щоб ви мені надали відповідь на питання, що коли є повноважним сесія депутатів?
Коли є більше.
Підожди.
А я подсказываю.
Ну, больше когда, да, 18 депутатов у нас.
Від загального складу.
Від загального, да.
Ви приймаєте рішення. Сесія є повноважною від загального складу.
Если вы туда входите, что же она не есть повноважена?
А якщо ви туди входите, да? А немає 18 депутатів, є тільки 17, ви сесію проводите?
Нет, потому что, ну,
Дайте мені зараз відповідь, будь ласка.
Я же ответил. Від загального складу большинство
Шановний пан Загуменний, я задала питання нашому міському голові, хочу почути від нього відповідь.
18 депутатов должно присутствовать в сессионном зале. Четко я ответил, да.
Да, від загального складу.
Да.
А якщо 17, ви проводите сесію?
Нет.
А чому? Ви ж маєте право голосу.
Нет, ну четко написано, сессия легитимна при большинстве депутатов от загального складу.
Рішення приймається від загального складу.
Від загального складу.
Да.
Почуйте нас нарешті, від загального складу. Візьміть першу статтю закону України про місцеве самоврядування і почитайте терміни, що таке загальний склад ради. І пан Загуменний хай також прочитає.
Не голосуй.
Шановний міський голова, я прошу 10 хвилин перерви для фракції для обговорення ситуації, яка склалася.
Я предлагаю объявить перерыв. Сколько надо, пожалуйста, скажите. Давайте до завтра, за это время.
Ну, созвоним, вам что, с Киевом не созвониться?
Ну тогда как?
Так давайте людские вопросы порешаем и будет
Порішаємо.
По-людски, ну по-людски.
перерыв. Секретаря завтра выберем, а сегодня давайте людские вопросы порешаем.
А вы
Вы не хотите порешать вопросы людские?
Ну так, ну тогда пускай.
Клієнти ви в
Можно снять вопросы и
Мы же не против.
змозі почути.
поработать для громады, Игорь Викторович.
На сегодняшний
Вы не хотите поработать для громады?
Вам сложно снять вопрос и не
Снимать вопрос будет
Ну давайте сейчас для громады
хотите работать на громаду?
коалиция.
попрацюем, а потом будем в конце
Олександр
Вот мы и попрацюем, вот мы
разбираться по секретарю.
Олександрович.
и делаем, и мы працюем.
Снимать будет.
Олександр
Я не к вам обращаюсь.
Да уберите вот это вот.
Представник громади, не тикайте рукою, це не культурно.
Секунду. Я показываю, да ну почему?
Представник громади спілкується з тим, кого вони обрали.
Ну я ж не пальцем, я рукой. Ну какой представник? Это провокатор.
Це не провокатор.
Ну это чистой воды провокатор.
Да.
А хто вам дав право принижувати
Супер.
А я не
людей?
Давайте не
Ви
принижу, а что,
накалять страсти.
зараз людей принижуєте.
провокатор это?
Извещено, когда будем созывать сессию, все будут предупреждены. Поэтому сессия закончена. Спасибо всем за присутствие. А, да, я извиняюсь. Объявляется перерыв.